Хотів показати, як поміняти шрус. Відкручуєте один рычаг. Тут стоїть болт фіксуючий і болт зверху. Це як шплінт на велосипеді, щоб не крутилося. Забиваєте, закручуєте. Ух ти, не туди показую. От я його відкрутив, дивіться, все на місці стоїть. Виводите на максимум її в сторону, і вона випадає. От я її витягнув. Потім цим самим болтом вкручуєте, і вона сама себе знімає, не треба клепати молотком. Зараз, секундочку. Викину ключ. Я думаю, що якщо сильно спішити, за півгодини можна замінити. Добре, не буду показувати, але викручуєте, що надіваєте нову, знову ж вивели, засунули, закрутили. Буквально півгодини і шрус поміняний. І, як говориться, 150 злотих в кишені. От я тільки що крутив, і от вона сама себе зараз зніме. І все.